Скучаю, обнімаю і на чашечку кофе запрошую. Пока.
Щоправда, цього разу не на горнятку кави, а на кастинг знаменитого конкурсу краси «Міс Принцеса України». Олександр Главацький – особистість відома, а його імпреза, яка час від часу збирає у Волинському облмуздрамтеатрі довгоногих моделей та знаних у шоу-бізнесі людей, завжди лишає якийсь післясмак.
Торфа пару разів.
Як вам той конкурс?
Цирк. Таке. Раз був там чи два, і ну, не цікаво ходити.
Дівчата такі собі, так?
Ну, ну гарних мало.
Цього року про конкурс заговорили ще задовго до його проведення. У соцмережах активно обговорюють запрошення на кастинг «Міс Принцеса України». Здавалось би, нічого особливого. Патріотичний фон, одна із принцес і генеральний продюсер конкурсу краси Олександр Главацький. Щоправда, фото останнього на запрошенні трохи не до вподоби людям.
Могли б афішу нормально зробити, помилка на помилці, ще й чогось всунули туди переляканого дідуся. Ну, напевно, дідусь побачив фото, кого оберуть. Та той дідусь – це організатор конкурсу. Я це знаю, але для чого він там? Ще й так безглуздо.
Безглуздо чи ні, та в очі кидається зовсім інше. На афіші люди нарахували аж шість помилок.
Там помилок багато в тексті, бо я теж в інтернеті сьогодні бачила. Тобто пропущені, ну, тобто не написано окремо замість разом. І є помилки в тексті, ну і насправді за цей конкурс дуже багато говорять.
Поговорити про це вирішили і ми. Зустрітися, на жаль, з Олександром Главацьким не змогли, бо той у столиці. Телефоном каже, помилки в афіші бачив.
Хто робив той анонс, тому що букви пропущені, десь забагато трохи букв. Як так сталося?
Ну, його переробили зараз, там виставили, то що роблять зараз, знаєте, там в підвалах.
Серед цікавого і те, що участь в конкурсі можуть брати лише незаміжні дівчата.
А чого заміжнім не можна? Ну, заміжні вже мали б бути королевами. Я теж не розумію. Чоловік видасть дружині нотаріально посвідчену згоду на участь в шоу і вперед. Інакше це пряма дискримінація.
Щоб просто ніхто не побив потім. Ну...
В Олександра Главацького пояснення просте.
Тому що це міс Принцеса Україна, це є, що участвують незаміжні, а конкурс Місіс Україна, це участвують тільки заміжні.
До слова, ціна перемоги цьогорічної «Міс Принцеси України» – сто тисяч гривень. До того ж, каже Главацький, на конкурс мають приїхати зірки.
Віталій Козловський, група «Казка».
Конкурс, каже Олександр Главацький, запланований на дев'ятнадцяте грудня. Козловський чи казка, сто тисяч чи грамота. Та більшість опитаних нами лучан кажуть, нині не до конкурсів краси. Навіть якщо частину зібраних під час заходу коштів віддати на потреби Збройних сил України.
Ні. Тому що організація цього конкурсу набагато більше коштує.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.